Розділ сорок перший. Сьомого місяця сталося жахливе. Прийшов Ізмаїл, син Нетанії, внук Елішами, котрий був з царського роду, а з ним вельможі царя та ще десять чоловік до Гедалії, сина Ахікама, в Міцпу. І коли вони в Міцпі разом бенкетували, раптом піднявся Ізмаїл, син Натанії, а також ті десять чоловіків, що були з ним, і вбили мечами Гедалію, сина Ахікама, Шафанового внука, стратили того, кого вавилонський цар поставив правителем над краєм. Ізмаїл знищив так само всіх юдеїв, що були з Гедалією у Міцпі, та халдейських воїнів, котрі там перебували. Наступного дня, після вбивства Гедалії, коли ще ніхто не знав про те, що сталося, прибули люди з Сихема, Шіло та Самарії, всього вісімдесят чоловік, з оголеними бородами, в розірваних одежах та з нарізами на тілі. В своїх руках вони несли хлібні жертви та ладан до Господнього храму. Плачучи, назустріч їм з Міцпи вийшов Ізмаїл, син Нетанії. Наблизившись до них, він сказав їм: «Йдіть спочатку до Гедалії, сина Ахікама». Але сталося таке: щойно вони ввійшли в місто, Ізмаїл, син Нетанії, та люди, що були з ним, напали на них, повбивали і вкинули всіх у яму водозбір. Але між ними знайшлося десять чоловіків, котрі заволали до Ізмаїла: «Не вбивай нас, адже ми сховали в полі запаси пшениці та ячменю, меду й олії». Ізмаїл зупинився і не знищив їх разом з їхніми братами. Що ж до ями, в яку Ізмаїл повкидав трупи всіх убитих ним через Гедалію чоловіків, то вона була саме тим величезним ровом, який колись викопав цар Аса, захищаючись від ізраїльського царя Бааші. Ізмаїл, син Нетанії, наповнив її тілами вбитих. Після цього Ізмаїл забрав у полон решту всіх людей, котрі залишились у Міцпі, дочок царя, і весь залишок народу у Міцпі, над яким Невузардан, начальник охорони, поставив Гедалію, сина Ахікама. Ізмаїл, син Нетанії, захопив усіх у полон і пішов у напрямку до амонійців. Коли ж Йоханан, син Кареаха, та всі провідники військових підрозділів, що були з ним, довідались про злочини, які скоїв Ізмаїл, син Нетанії, то, зібравши всіх своїх чоловіків, вони пішли, щоб вступити в бій з Ізмаїлом, сином Нетанії. Вони наздогнали його біля великої греблі на воді, що в Гівеоні. Так сталося, що коли всі люди, захоплені в полон Ізмаїлом, побачили Йоханана, сина Кареаха, та всіх військових провідників, що були з ним, то дуже зраділи. Таким чином увесь народ, захоплений Ізмаїлом у Міцпі, повернувся і перейшов до Йоханана, сина Кареаха.
Що ж до Ізмаїла, сина Нетанії, то він із ним вісім чоловік утекли від Йоханана і подались до амонійців. Тоді Йоханан, син Кареаха, та всі військові провідники, що були з ним, згуртували решту людей з Міцпи, яких Ізмаїл, син Нетанії, після вбивства Гедалії, сина Ахікама, взяв у полон чоловіків, здатних воювати, жінок, дітей та євнухів царедворців, яких повернули із Гівеона. Всі вони вирушили в дорогу, затримавшись в Герут-Кімгам, неподалік Вифлеєма, щоб звідти йти в Єгипет. Вони боялись халдеїв у зв'язку з тим, що Ізмаїл, син Нетанії, убив Гедалію, сина Ахікама, якого вавилонський цар поставив намісником Україні.